Е, як правило, люди ховають таку вербичку за образами, за іконами. Але в багатьох регіонах робили отаку ляльку, лялечку, називали її вербниця. І не ховали вербичку, а ставили перед входом. Дивіться, ми порядні громадяни, ми шануємо нашу українську церкву, ми туди ходимо і бережемо наші традиції. Ця лялечка цю вербу тримала цілий рік, а пізніше її спалювали і клали їй в ручки нову вербичку. Така лялька могла бути в зелених кольорах, в мене в блакитних кольорах або в червоних. Тільки в червоному кольорі робилася отака лялька. Вона вся в червоному, бачите? Вона називається званка-желанка. Всі свої бажання доручали оцій лялечці. Бо буває, каже, скажу подружці, про що мрію, а вона усі, по всіх усюдах розкаже мою мрію. Лялечка ніколи нікому не розказала секрети дівочі. Так? Вона робилася червоною. Чому? Червоний колір захищає, захищає людину. Ми ніколи, інколи навіть таку червону ниточку одягаємо, так? Носить дехто, бачили. І оця лялечка теж була,
Моя бабушка Валя носить красный.
ну, була захисницею секретів. Частіше дівчата, як правило, закохувались в якихось хлопців, так? І повідували їй усі-усі секрети. Ставили таку лялечку на вікні, щоб вона кожної хвилинки, як тільки пройде той хлопець повз її хату, лялечка нагадувала, що мої мрії, хлопче, про тебе. Ручки цієї ляльки йдуть вгору. Це молитва до сил небесних, які і захищають, і допомагають, і рятують. От я вам покажу.